Ну що, вже в Москві важко приховувати своє невдоволення на обвальне падіння цін на нафту на світових ринках. Речник президента Росії заявляє, що Москва дуже уважно стежить за тривожною ситуацією, яка, на його думку, пов'язана саме з рішенням Сполучених Штатів щодо запровадження мит. Тож, друзі, ціна на нафту впала до мінімуму за чотири роки. Путін явно грає з вогнем. Що буде далі? Давайте розбиратись. Підпишись, лайк і поїхали. Ну, по-перше, Трамп заявляє, що йому не подобається російське бомбардування України, коли Сполучені Штати продовжують діалог з Російською Федерацією і намагаються припинити вогонь. Американський лідер висловив своє таке негативне ставлення до бомбардувань і повідомив про продовження діалогу Вашингтона з Москвою з метою припинення війни. Трамп підкреслює своє негативне ставлення до російських бомбардувань, закликаючи Росію їх припинити. Також важливо тут зазначити, що з моменту початку мирних переговорів, ініційованих Сполученими Штатами, кількість російських ударів по території України вона зросла, друзі, аж на п'ятдесят відсотків. Цей факт ставить під сумнів <laughs> таки ефективність поточного діалогу та дем-, що демонструє продовження агресивної політики Росії. А як бачимо, продовження діалогу з Росією, з Росією воно повинно бути. Але для реального припинення кровопролиття та досягнення стійкого миру необхідні не лише слова, а й конкретні дії, які змусять агресора зупинити війну та поважати суверенітет України. От, наприклад, обвал цін на нафту може змусити Росію тричі подумати, а чи варто продовжувати таку безглузду війну. За останніми даними, різке падіння цін на нафту на світових ринках досягло, уважно, мінімальних показників за ч-, за останні чотири роки. І тут виділяють три причини. У понеділок, сьомого квітня, на початку нового торгового тижня, ціна на ключові сорти нафти продовжує своє падіння, досягнувши найнижчих рівнів. Один із ключових факторів, що вплинули на сьогоднішнє падіння цін, стало рішення державної нафтової компанії Саудівської Аравії знизити у травні ціни на всі сорти нафти для азіатських покупців, а саме на два і три долара за барель. Це стало найбільшим зниженням з жовтня двадцять другого року. А минулого тижня ціни на нафту також значно падали, і основними причинами стали саме нові торгівельні мита, оголошені ще президентом США Дональдом Трампом, та відповідні заходи Китаю у відповідь, що посилило побоювання щодо уповільнення світової економіки та зниження попиту на енергоносії. А ще одним фактором, що чинить тиск на ціни на нафту, стало рішення восьми країн-учасниць ОПЕК прискорити зняття рішень, рішення прийнятих обмежень на видобуток нафти в обсязі два і два мільйона барелів на добу.
З травня очікується збільшення видобутку нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу, що еквівалентно трьом щомісячним збільшенням. Тобто, друзі, що ми маємо? Саудівська Аравія знижує ціну. Країни ОПЕК домовилися збільшити видобуток нафти. Звичайно, більше нафти – нижча ціна. А також нові мита Сполучених Штатів Америки просто валять ціну на нафту вниз, що, звичайно, викликає занепокоєння в Російській Федерації, тому що це їхній основний бюджет. А, але чого раптом такі рішення? Ну, по-перше, Саудівська Аравія хоче зберегти свою частку на ключовому азіатському ринку в умовах зростаючої конкуренції, тому запроваджує, ну, такі знижки <laughs> простою мовою. А також це може бути сигналом для інших виробників щодо необхідності адаптації вже, друзі, до нових ринкових реалій. Різке падіння цін на нафту може мати різноманітні наслідки для світової економіки. З одного боку, це може призвести до зниження інфляції та зменшення витрат для споживачів і підприємств. А з іншого боку, це може негативно вплинути на доходи країн-експортерів саме нафти. І, звичайно, в ці країни входить хто? Росія. Ну а для України, друзі, як країни-імпортера нафтопродуктів, це може призвести до зниження цін на пальне. Але прогнозувати подальшу динаміку цін на нафту в умовах посилення торгівельної напруженості між США та Китаєм, а також зміну політиці видобутку ОПЕК, досить складно. Хоча в Москві вже заявляють, що їм це не подобається. Кремль назвав тривожною ситуацію на ринку нафти через падіння цін. А речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу в понеділок, сьомого квітня, повідомив, що Москва дуже уважно стежить за тривожною ситуацією у світовій економіці, спричиненою зниженням цін на нафту. Він наголошує, що, звичайно, це той показник, який дуже важливий для нас, дуже важливий для поповнювання нашого бюджету. Ну і, звичайно, ми дуже уважно стежимо за ситуацією, яка в даний час характеризується як надзвичайно неспокійна, напружена і емоційно перенавантажена. Ну а ще Пєсков прямо пов'язав поточну нестабільність на світових ринках з рішенням Сполучених Штатів Америки щодо запровадження торгівельних мит для значної кількості країн світу. Ну і не дивно, що Пєсков занепокоєний поповнюванням бюджету, адже ціна на саме російську нафту Urals різко впала, наблизившись до позначки в п'ятдесят доларів за барель. А це, друзі, становить приблизно двадцять п'ять відсотків нижче за ціну в шістдесят дев'ять доларів за барель, яка була закладена до державного бюджету Російської Федерації.
А частина коштів, які були закладені в державний бюджет, йдуть на війну в Україні. А точніше сорок відсотків бюджету на двадцять п'ятий рік йдуть на оборону Росії. Реакція Кремля на обвал цін на нафту свідчить про серйозне занепокоєння щодо потенційного впливу цієї ситуації на російську економіку, ну особливо враховуючи значну залежність державного бюджету від доходів, отриманих від продажу нафти, газу. А подальше падіння цін на нафту та отримання їх на низькому рівні може мати серйозні негативні наслідки для російського державного бюджету, може призвести до скорочення доходів, необхідності переглядати бюджет, бюджетний план та потенційно впливати на соціально-економічну ситуацію в країні. Чи можливий такий сценарій, де Путін, наприклад, подзвонить Трампу, після чого там Трамп скаже окей, а, і відмовиться від запроваджених власних мит? Тут стовідсоткового відповіді немає, але Трамп заявляє, що його не турбують багатотрильйонні втрати на ринках через його нові мита. Президент С Ш А Дональд Трамп заявляє, що його абсолютно не турбують втрати на фінансових ринках, які вже сягнули просто трильйонів доларів через запровадження нових торгівельних тарифів. Під час спілкування з журналістами американський лідер порівняв оголошені мита з необхідними ліками для економіки країни, про що повідомило агентство Reuters. Дональд Трамп також зазначає, що, на його думку, іноземним урядом доведеться заплатити Сполученим Штатам багато грошей для того, щоб домогтися скасуванням нових митних тарифів. Він висловив упевненість тому, що така політика принесе значні фінансові надходження до американського бюджету на щорічній основі. Тобто, як ми бачимо, Трамп навіть і не збирається відміняти свої оці введені мита. Тобто, американський президент прямо заявляє, що його не турбують значні втрати ринкової вартості, які вже призвели до а, просто знищення майже шести трильйонів доларів вартості акцій, наприклад, американських компаній. Ну а це свідчить, друзі, про його готовність йти на певні економічні ризики заради досягнення своїх якихось торгівельних цілей. Західні засоби масової інформації звертають увагу на те, що фінансові ринки реагують на торгівельну політику Трампа негативно та прогнозують можливість продовження значних втрат протягом наступного тижня. Президент С Ш А також повідомив про а, свої розмови протягом вихідних з лідерами країн Європи та Азії, які висловили сподівання переконати Трампа знизити тарифи бодай на п'ятдесят відсотків, але нічого, як ми бачимо, не виходить. Трамп чітко заявляє, що не буде жодних переговорів щодо зниження тарифів. До речі, виникла дуже цікава ситуація. Трамп ввів мита на безлюдні острови з пінгвінами. Безлюдні острови Герд і Макдональд, розташовані поблизу Ар- Антарктиди і населені виключно пінгвінами, <laughs> потрапили під дію американських мит. А міністр торгівлі С Ш А Гавард Луткін пояснив цей крок прагненням Вашингтона закрити потенційні безглузді лазівки для обходу торгівельних обмежень. За його словами, ідея полягає в тому, що не повинно залишатися жодної країни, яка б залишилася поза увагою у контексті митної політики С Ш А. Ну, тому вони і ввели мита на безлюдні острови з одніма пінгвінами. Але висновок наступний. Обвал цін на нафту до чотирьохрічного мінімуму, і це лише за тиждень, став серйозним ударом по Кремлю, який залежить від саме експорту енергоносіїв. Трамп, ввівши нові мита та спровокувавши торгівельну напругу, фактично вдарив по російському бюджету, де сорок відсотків нафтодоларів йдуть на війну в Україні. Чому це небезпечно для Путіна? Справа в тому, що бюджет Р Ф розрахований на сімдесят доларів за барель, а ціна впала, я вам нагадаю, вже до п'ятдесяти доларів. Пєсков відкрито занепокоєний, що свідчить про серйозні ризики для російської економіки. Чи змусить це Путіна відступити? Поки що ні. Р Ф продовжує війну, але тривалий дефіцит бюджету може підірвати її можливості. Але чи зможе Кремль витримати фінансовий тиск, якщо ціни залишаться низькими? І відповідь тут очевидна. Якщо ціни залишаться низькими, Кремль опиниться перед вибором: або економічна криза в країні, або поступки. Поки що Путін грає з вогнем, але час працює точно проти нього. Я вам дуже дякую за те, що переглянули це відео. Натисни, будь ласка, на лайк і до зустрічі.